Так, сьогодні будемо вирішувати задачу по виробленню підтримки для котушки 3 кг, бо є Bambu Lab, у нього катушка під кілограмовку розрахована. Ось. А потрібно, щоб воно все мотало з 3 кілограмовки, ну і потім в ідеалі потім її засунути у коробок, щоб там був хоча б силікагель, щоб воно не набирало вологу. У мене є ось такі підшипники, це підшипники як під самокат вони йдуть. 608Z, тобто будемо під них робити. 22 мм і десь 7,8 внутрішньо. Ну, будемо зараз під них робити. Тобто, що нам потрібно? Якщо ми хочемо повторити профіль підшипника, котрий використовується ось тут. Ось ми бачимо, він такий увігнутий, а у нас тут він плаский. Тому нам потрібно що зробити? Ну, по-перше, нам потрібно зробити зовнішню штуку з таким профілем, ну, із пластику. Ну і розробити штифт, який будемо вставляти у цей підшипник, а потім будемо вставляти у корпус, котрий ми роздрукуємо. Так, ну нам, щоб розробити цей профіль під увігнуту, під цю катушку, нам потрібно зрозуміти, по-перше, її загальну товщину. Це у нас 6 і 6. І приблизно знайти площину. Плюс-мінус рівно до згину. Ну, хай буде 5,5. Будемо робити на 5,5 рівну площину, а потім буде такий скос. І так, ідея зробити профіль щось подібне такого. Наприклад, тут такий маленький бортик. Потім типу рівна поверхня. І якийсь отакий скос. Ну, а тут у нас Ми її просто будемо обертати. Тобто це ось профіль, під яким ми будемо робити.
Підтримати мою справу друкаря можна за QR-кодом, це посилання на банку.
Так, ну, ось у нас новий проєкт. Нажимаємо Create Sketch і будемо все робити на площині. Спочатку ми намалюємо силует, який потім ми будемо обертати навколо лінії і робити одночасно екструд. Так, ми знаємо, що підшипник у нас довжина 7 мм. Ось наші 7 мм. Тепер з однієї сторони робимо упор, ну, на той випадок, щоб воно не могло злітати ця накладка, бо принтери різні з різними допусками роблять принт, ну, друкують. Так, тут ми робимо 1 мм. Ну і висота хай буде в нас 3 мм загальна. Тобто ми робимо тут 4. Тобто ось наш профіль загальний, котрий в нас є. Тепер на нього потрібно зробити надбудову. Це потрібно зробити ось тут таку частину, щоб не злітала. Таку частину зробимо, щоб не злітала катушка, а з іншого боку зробимо ось таку під кутом. Так, висоту візьмемо, ну, хай буде 2 мм, хай буде 1,5 тоді. 1,5. Так, товщину робимо 1,5. Так, ми міряли профіль котушки кута, там він десь 5,5 виходить. Так, десь 5,5 він виходить. І все інше це у нас буде інша частина. Так, прибираємо цю лінію, вона нам вже не потрібна. Так, є у нас такий профіль. Тепер нам потрібна лінія, навколо якої ми будемо це обертати. Ми беремо, знаємо, що діаметр підшипника у нас 22, тобто беремо радіус. І на радіусі 11 мм ми малюємо лінію, навколо якої будемо це все обертати. Так, все, ми з профілем закінчили, лінію намалювали, тепер можемо одразу зі скетчу робити екструд. По колу. Профіль у нас вже обраний, ось він. Axis, обираємо лінію, навколо якої будемо це робити. Затискаємо колесико і клавішу Shift ми можемо повертатися. Затискаючи колесо, ми можемо пересуватись. Так, ну все, завершаємо наш. Створився ось така накладка на підшипник. Тепер зробимо трішки фаски, щоб було краще це робити. Фаску будемо робити не гладку, а таку якби зрізану. Так, 0,5. Тут, щоб можна було потім його зняти. А, ні, це не принципово. Ну, теж зроблю. 0,2 мм хай буде. І тепер тут робимо теж фаску, але фаску трішки іншу. Фаску, де можна міняти кут. Беремо цю фаску і обираємо режим Distance and Angle. Тобто, і робимо що? Ставимо, наприклад, тут. Ми знаємо, що висота 1,5 мм. Нам видає помилку. Потрібно змінити кут. Отут є така крапка. І ми можемо, як бачите, обрати кут. Нам головне, щоб довжина, вона пішла одразу до цього профілю. Так, ось все ми зробили. Накладка в нас готова.